Пітер Пен. На одній з тихих лондонських вулиць жила собі родина дарлінгів були в ній тато й мама, а також Венді, Майкл та Джон, їхні діти. Ще була в дітей дещо незвичайна няня. Нана, собака з породи сенбернарів. Нана й діти найбільше любили той час, коли їх укладали спати. Найстарша дівчинка Венді починала розказувати казки. Казки мали спільного героя, звали його Пітер Пен, і жив він у неможливій країні. Неможлива країна то був чарівний край, де жили русалки та індіани, феї і звичайно ж бандити пірати. Джон та Майкл найбільше любили історії про піратів, а тому вони любили в піратів бавитись. Хлопці раз у раз починали люті двобої на мечах. Врешті тато сказав, що йому це набридло Венді вже зовсім доросла від завтрашнього дня вона спатиме окремо. Тато й мама простежили, щоб того вечора діти полягали вчасно, кожен до свого ліжка. Діти мовчали, позаповзавши під ковдри. нану прив'язали на подвір'ї внизу, настрій у всіх був, як ви розумієте, не з найліпших. Але тієї миті, коли всі вже зовсім засумували, сталося диво до кімнати влетів, хто б ви думали. Пітер Пен. Йому давно сподобалося прилітати сюди і, не з'являючись дітям на очі слухати оповідання про себе. Останнім часом із Пітером прилітала маленька фея з золотими крильцями Дзінь Белл. Коли Пен та Белл дізналися, що Венді більше не житиме в дитячій кімнаті, то спершу засмутилися, а потім у голові Пітера з'явився цікавий план. Отже, Пітер Пен став перед дітьми власною особою. Можете собі уявити, як вони зраділи, побачивши улюбленого героя усіх своїх казок. Він розповів дружній трійці про свій задум: Ми полетимо всі разом до неможливої країни, і там ви розповісте кілька цікавих історій моїм товаришам, загубленим хлопцям. Зіньбал нам допоможе, в неї є особливий пил, що допомагає літати. Була вже пізня ніч, коли вікно дитячої кімнати раптом відчинилось, і з нього вилетіли чотири постаті, з яких три були в піжамах, а в четвертій легко можна було пізнати Пітера Пена. Фея дзіньбел випорхнула трохи раніше. Тим часом у неможливій країні на своєму кораблі стояв капітан Гак і сердито буркотів, згадуючи Пітера Пена, найлютішого свого ворога. Вони вже не раз сходились у поєдинках та завжди щастя бувало на боці Пітера. Одного разу у фехтувальному двобої з Пітером Пеном капітан втратив півруки. З того часу його й почали прозивати гак, бо на місці, де в нього колись була ліва долоня, стирчав тепер здоровенний залізний гак. Але Пітер Пен дошкулив піратові не тільки тим, що вкоротив йому руку, він ще й кинув її крокодилові. Відтоді той завжди чатував у засідці біля корабля гака, сподіваючись дістати колись і решту капітанського тіла. Та на гакове щастя ненажерливий крокодил ковтнув колись і годинника. Через це гак завжди міг передбачити крокодилову атаку, почувши з під води чітке цокотіння. Цок, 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 цок. Капітанові думки були перервані криком вахтового, що сидів у бочці, прив'язаний до вершечка найвищої щогли. Бачу Пітера Пена. Що? Де? закричав гак, припавши до підзорної труби. Він подовго роздивлявся кожну цяточку, аж доки вистежив на одній хмарині Пітера та дітей, які посідали там відпочити. Щоб мені очі повилазили, це справді пен, радісно вигукнув капітан Гакс, вистати всіх нагору, каноніри до гармат. Нарешті він спіймався, тепер уже не втече. А ті четверо, що сиділи на хмарі, безтурботно роздивлялись навколо. Ой, Пітере, тут все точнісінько так, як я собі уявляла. Із отока сирен і все інше сказала Венді. І щойно вона це вимовила, як чавунне ядро, пущене з піратського корабля, пробило м'яку хмару, і ще мокре просвистіло повз них. Хварі залишилась дірка. Пітер пан глянув униз і підстрибнув на місці. Тривога, закричав він, Дзеньбел, бери Венді і хлопців, та рушайте на острів, я залишаюсь тут, щоб відвернути на себе вогань піратів. Наказ Пітера викликав у серці маленької дзіньбел цілу бурю почуттів, їй здалося, що Пітер Пен занадто уважний до малої каскарки. Ревнива фея помчала до острова, чим душ тріпочучи крильцями. Вона сподівалася, що діти відстануть від неї, і вона встигне зробити все, що замислила. Дзіньбел, яку всі називали просто дзінькою, приземлилася на шапочку гриба, перескочила на лискучий листочок. І враз перед нею в сучку відчинилися двері, що вели всередину стрюхлявілого стовбура. Дзінь вправно з'їхалась лизьким хідником і опинилась у підземній кімнаті, таємному помешканні Пітера Пена. Вона підняла страшенний дзенькіт, наче виправдовуючи своє ім'я. Пурхаючи з кутка в куток підземної кімнати, дзінька тоненько видзвонювала, не даючи собі немиті спочинку. Вона знала, що не так легко збудити від сну загублених хлопців. Врешті вони прокинулись, незадоволені, потяглися і мовчки вислухали дзіньбел. То Пітер Пен бажає, щоб ми збили причеп у Венді, загукали хлопці. Веди нас негайно ж. І вони поспішили на поверхню з підземної схованки. Коли в повітрі з'явилися втомлені венді Майкл та Джон, їх зустріла злива камінців і дрючків. Загублені хлопці особливо намагались поцілити причеп у Венді. І Венді почала падати. В неї пропали усі щасливі думки, а без щасливих думок ніхто не може літати. Ура, ми піймали причеп у Венді, закричали загублені хлопці, та цієї ж миті прибув Пітер Пен. Ну й розсердився він, коли виявив, що хлопці збивали Венді. Він, правда, підхопив її вчасно, перш ніж вона впала на землю. Хлопцям добре перепало. Ходімо Венді, я покажу тобі русалок, а ви, хлопці, забирайте Майкла та Джона і пограйте з індіянами. Пітер з Венді полетіли, а хлопці пішли крізь ліс, щоб захопити в полон кількох індіян, коли тих вдасться знайти. Це була улюблена гра загублених. Спершу ми оточимо індіян, запропонував Джон, а тоді нападемо на них зненацька і поки вони опам'ятаються, поберемо всіх у полон. План Джона був на диво досконалий, проте він не вдався через одну непередбачену обставину. Першими застосували той план індіяни. Замаскувавшися листям, вони тихесенько оточили хлопця, а тоді зненацька напали на них і захопили в полон. За кілька хвилин, пов'язані міцними вірьовками, хлопці вже йшли до селища, розташованого на високій скелі. Джоне, Майкле, не бійтеся, індіяни наші друзі, ми з ними так завжди бавимося. Сказали їм загублені хлопці, але індіянський вождь суворо глянув на нього і докірливо похитав головою, заборонивши усі розмови Полон і аполон. А тим часом на іншому кінці острова Венді і Пітер гостювали в русалок у їхній мирній затоці. Повз них пропливав човен з піратського корабля. Помилитись було неможливо, бо у човні стояв сам лихозвісний капітан Гак, а вислував піратський кухар СМІ. На корміж біля керма туго зав'язана шнурами, сиділа дика лілея, дочка індіанського вождя, добра приятелька Пітера. Вона в нас заговорить, процедив насмішкувато смішкувато капітан Гак, то вона викаже нам, де живе Пітер Пен. А ні, то ми прив'яжемо її на слизькій скелі череп, і дівчисько захлинеться в припливній хвилі, додав Сміх. Але горда й незрадлива дика лілея не сказала їм ані словечка. Венді і Пітер почали гарячково думати, як допомогти хоробрі індіанці. Вони полетіли до скелі череп. Пітер згадав, що колись він непогано умів наслідувати голос капітана Гака і вирішив скористатися цим умінням. Хлопець і дівчина сховались на скелі і дочекали піратського човна. Капітан Гак пішов шукати місце для страти дикої лілеї. І тоді Пітер капітановим голосом звернувся до Смі, наказуючи тому перенести індіянку до печери. Немудрий кухар вже погодився і навіть відніс дівчину, куди було вказано, але тут з'явився капітан Гак і зразу ж зрозумів, з ким має справу. Він вихопив шпагу і кинувся до Пітера Пена, прагнучи проштрикнути хлопця. Тим часом почався приплив, вода піднімалась дедалі вище, і, поки Пітер та капітан Гак намагалися скинути один одного в розбурхані хвилі, вода вже дійшла до підборіддя горді індіанців, що зв'язана сиділа в печері, що трохи і дика лілея захлинеться. Пітер Пен збив нарешті пірата з ніг, той стрибнув у човен і ганебно втік з поля бою. Пітер і сам не знав, звідки йому додалося сили. Певно, сили завжди додаються, коли потрібно рятувати друга. Венді й Пен ледве встигли розплутати дику лілею, як вода заповнила всю печеру, тільки тепер ніякий приплив не був їм страшний. Трьох вони полетіли до селища, де жили батьки і все плем'я дикої лілеї. На веселому святі зійшлися усі разом загублені хлопці, Джон та Майкл, яких індіяни давно вже порозв'язували, і новоприбула трійця дика лілея, Венді й Пітер. Індіанське свято було в розпалі, коли Смі, піратський кухар, підкрався кущами і спіймав маленьку дзіньку, накривши її своїм капелюхом, наче метелика. Він приніс свою полонянку на корабель і віддав капітанові гаку. Я чув, як погано повівся з вами Пітер Пен, відколи тут з'явилася ця підступна дівчинка Венді. Ми так хотіли б її викрасти, але не знаємо, де живе Пен. А ви не зробите Пітерові нічого лихого? запитала вона. Ну що ти, ні в якому разі, пообіцяв гак. Тоді дзінь Белл підбігла до столу до чорнильниці, вмастила собі чорнилом підошва і пройшла по карті до таємничого житла Пітера Пена Дякую, дякую, серденько сказав зловмисний капітан Гак і замкнув дзіньку до великої коробки, де стояла гасова лампа. А тим часом індіанське свято закінчилося. Венді поклала хлопців спати у підземній кімнаті Пітера Пена і завела з ними мову про маму і про домівку. Загублені хлопці слухали їхню розмову, і Венді запросила їх погостювати в затишному домі дарлінгів. Всі вирішили негайно полетіти туди. Один лиш Пітер не схотів до них приєднатися, він сердито одвернувся і не відповів на їхнє прощання. Венді з хлопцями вилізли по одному через хідник, що йшов по стовбуру катового дерева. В лісі ж біля дерева сиділи у засідці гак та його піратська ватага. Пиж з потаємних дверей з'являвся хлопець, дужа рука затуляла йому рота, і за мить він уже лежав зв'язаний у кущах. Остання з'явилася Венді, раз раз і вона теж упала оплутана шнурами. Пірати завдали собі на плечі незвичайну свою здобич дітей і повернулись на розбійницький корабель. Пена, ми так і не спіймали, щоб його грім побив, пробуркотів гак. Вони з кухарем в Смі залишили біля дерева бомбу в пакунку, на якому написали, що це дарунок від Венді для Пітера. Коли Пітер розгорне пакунок, бомба вибухне, і пірати позбудуться свого заклятого ворога. Побачивши, що всіх дітей взято у полон, дзінька Белл жахнулася вона зрозуміла, це сталося з її провини. Хлопцям дали на вибір або нехай стоять піратами, або їх поженуть зв'язаними за борт. Страшний вибір, соромно сказати, але хлопці погодилися бути піратами, їх вабило сповнене пригод піратське життя. Проте Венді була обурена Ні, ми що не защина, станемо піратами, крикнула дівчина. Гаразд, процедив капітан Гак, ти підеш за борт перша. Поки пірати дивилися на дівчину, дзіньбел утекла і, забувши про всі образи, полетіла шукати Пітера Пена. Коли хто й міг допомогти полоненим, здала вона, то лиш він. Венді тим часом попрощалася з пов'язаними хлопцями і стала на дошку, перекинуту через борт. Це була жахлива мить, коли вона пішла по дорісці, що обривалася просто в бурхливе море. Ще два кроки, і мужня дівчина пропала з очей. Всі слухали, затимувавши подих, чекаючи на сплеск, але знизу не долітало ні звуку, б мала означати ця тиша. І тут всі почули таке знайоме і таке веселе кукурікання. Так умів кукурікати лише Пітер Пен. Ну, звісно ж, то був він. Попереджений дзінькою Пітер примчав дуже вчасно і встигнув піймати Венді, коли та вже падала. Цього разу ти забагато собі дозволив гаку. Пітер вихопив короткий меч і стрибнув на палубу. Такого поєдинку ще не бувало, билося не лише капітан з Пітером. Бел порозв'язувала всіх хлопців, і вони кинулися на піратів. Пірати почали стрибати за борт. Незабаром за борт полетіла шпага, що її Пітер вибив гакові з рук, і сам капітан, вже не чекаючи милосердя, стрибнув слідом за нею. Гак намагався доплисти до човна, який хитався на хвилях неподалік, але слідом за ним голосно цокаючи цок-цок, плив крокодил, який цього разу сподівався здійснити свою мрію і доїсти капітана. Пітер проголосив себе капітаном корабля підняти всі вітрила, команда, на місця, ми пливемо до Лондона, крикнув він. О Майкл, Джонне аж заплакала Венді з великої радості. Ми повертаємося додому. Колишній піратський корабель знявся в повітрі і поніс тих, що вірять у дива, у силу чарівного слова і у чарівний пил. Він розтинав небеса і дуже скоро, швидше, ніж вам здається, пришвартувався до даху будинку Даглінгів, скинув трап на підвіконня дитячої кімнати. Але тепер, коли вони вже приїхали, загублені хлопці не схотіли залишатися, надто звикли вони до веселих і небезпечних привод. Ні, ми не кинемо Пітера Пена, сказали вони, а він не хоче залишати неможливої країни. Ми будемо разом навіки. Це вже вирішено. Ну що ж, хоч як було прикро Венді, Майклові та Джону, вони попрощалися з друзями, і корабель Пітера Пена поплив небо, несучи загублених хлопців до неможливої країни, де всі вони живуть і досі.